Зима – це казковий час, який з нетерпінням очікує кожна дитина, а особливо свято Святого Миколая, коли вранці знаходиш подаруночок під подушкою і здається, що все, що не забажаєш, збудеться. Сьогодні помічниками того старенького дідуся, який дарує щастя діткам, стали благодійники із дружньої Німеччини Дель Йохан, Діана Гриф, Ольга Стринада, які передали волонтеру громадської організації «Унія» Івану Коробчику подаруночки для малечі. Разом із веселим ведмедиком-помічником Марічки Семенюк волонтери громадської організації «Унія» роздали подаруночки діткам, які опинилися у тяжких життєвих обставинах. Напередодні свята волонтери-благодійники завітали у Вікнянську громаду, а також із першим заступником Валерієм Гуменюком роздали подаруночки діткам Кадубовецької громади.
Нашим волонтером Іваном Коробчиком передали вам невеличкі подарунки до Дня Миколая. А Ваня з собою привів спеціального друга, який ці подаруночки вам роздасть. Дивіться, який друг у нас.
Ту.
Зараз, зараз, зараз хлопці подамо.
Подобається?
Малеча щиро раділа гостям і дякувала за приємні подаруночки, які дозволили хоча б на час забути про війну та всі незгоди.